Мене звуть Дмитро, організація, я навіть точно не скажу, ми вже давно там е, відбудуємо Харків разом, мені здається. Е, Нас попросили приїхати, допомогти в розборці завалів після знаємо чих ракет. І ми, в принципі, цей і сусідній дом прибрали трохи. І зараз е, комунальні служби якраз е, все зберуть і буде тут чисто. Я думаю, це просто обов'язок кожного з нас робити ще щось е, спільне для нашої перемоги. То все.
Ці хлопці приїхали з Івано-Франківська на допомогу нашим мешканцям міста Харкова, е, Північної Салтівки. Тисячу кілометрів проїхали, і сьогодні ми роздали нашим мешканцям Північної Салтівки гуманітарну допомогу. От такі е, коробочці, набори, продовольственні набори. І тут написано Івано-Франківськ, Харків. От такі, з любов'ю, да. От, от вони привезли сьогодні такі е, подарунки нашим мешканцям.
Ми приїхали з Івано-Франківська, Західної України. Е, У Харкові ми не перший раз від е, початку цих бойових дій, від початку війни. Е, Приїжджаємо і будемо приїжджати частіше. Хочемо донести до наших івано-франківців то, що дійсно тут люди потребують допомоги, потребують нашої підтримки. Треба допомагати і підтримувати один одного разом до перемоги до кінця.
Это мои подопечные. Ну, вот это была хозяйская. Ну, уехали, бросили. Ну, ничего страшного. Мы таких не бросаем. Да? Кушай, кушай, золотой, золотой, кушай. До войны каждый день по два раза. Теперь через день. Рыжик золотой. Ксюня, Ксюнька. Это Ксюшка. Ее раз предали, потом второй раз предали. Ну ничего, да, Ксюша, Ксюша, ты хозяйка, ты хозяйка квартала, да. Ты хозяйка, давай. Ну, с нашей квартирой как бы относительно все, ну, дома пострадали, поэтому жить особо сейчас нельзя. Что поделаешь? Выживаем как можем.